Українське повітря насичене запахом плівок Міндіча. Влада почала помилятись на голому місці. Ес бе у проти НАБУ. Хто головний кілер? Без участі президента така спецоперація неможлива. Президент особисто санкціонує шоу, де на лаву підсудних саджають не гаманців, а тих, хто ці гаманці шукає. Вітаю, друзі! Українське повітря насичене запахом плівок Міндіча. Ну або чогось подібного. Тому що влада почала помилятись на голому місці все частіше і частіше. Як правило, такі інциденти, як робота НАБУ в квартирі Міндіча, вона, очевидно, закладає кілька ліній конфліктності в найближче оточення Зеленського. Назвав цей памфлет «Головний воювака проти НАБУ і САП Зеленський». А що, друзі, новий статус для Верховного головнокомандувача – головний воювака проти НАБУ. Бо ж війна війною, а справжній фронт для Банкової – це не, Бахм... не під Бахмутом чи навіть не під Покровськом, а в судах і кабінетах антикорупційних органів. Що на день, то нова блискуча операція в напрямку боротьби з НАБУ і САП. І тут, як не дивно, командує не головне управління розвідки, не сили оборони, а сам президент з найближчою кухонною радою. Про плівки Міндіча табу на Банковій. Ви, мабуть, помітили, як тільки хтось вимовляє слова плівки Міндіча, на Банковій починають нервово пітніти і зображати амнезію. Які плівки? А хто такий Міндіч? А при чому тут Зеленський? Але страх видає. Страх у дрібницях, у кожній частій помилці, в кожній новій спробі звалити все на держзраду опозиції. Стаття Інни Ведернікової як вирок. Журналістка, прекрасна журналістка Інна Ведернікова із «Дзеркала тижня» акуратно і без істерик показала, що без Зеленського і ручного Цербера Єрмака атаки на антикорупціонерів просто не відбулися б. Бо як тут приховаєш факт? Після припинення схеми адвокатів-хакерів Банкова втратила можливість шпигувати за НАБУ. І тепер будь-яка справа може вилізти там, де владі найменше хочеться. Ви тільки вдумайтесь у цитату. Жодної групи Чернишова, групи Шурми чи групи Міндіча не існує. Це групи Курченко один, Курченко два і Курченко три. Звучить як з підручника клептократії.
Ес бе у проти НАБУ. Хто головний кілер? Формально нам показують конфлікт двох відомств. Але насправді це спектакль під назвою ес бе у виконує підтанцьовки Банкової. Тут ця конфліктність ес бе у проти НАБУ, вона всіх ставить у певну позу нерозуміння. Тобто природу цього конфлікту уявити легко, з чого все почалось, заради чого це робиться. Але ж є досвідчені, дуже круті спеці в ес бе у і в НАБУ. Ну і що? І вони повинні гризтися між собою, а не гризтися із Путіним. Не видається це як продумана операція, аби відволікти два відомства. Ну, НАБУ, правда, з Путіним бореться за рахунок того, що вишукує корупціонерів і злодюг всередині влади, і це владі дуже не подобається. Отже, використати екстрадованого з Об'єднаних Арабських Еміратів нардепа Федора Христенка як головного свідка – це навіть не абсурд, це вже клоунада. Ведернікова прямо пише: без участі президента така спецоперація неможлива. Навіть якщо технічно її реалізував заступник голови ес бе у Олександр Поклад. Тобто президент особисто санкціонує шоу, де на лаву підсудних саджають не гаманців, а тих, хто ці гаманці шукає. Хрестовий похід проти детективів. Справи проти трьох детективів НАБУ – це не конфлікт відомств. Це спроба зробити із незалежних антикорупціонерів слухняних песиків, які гавкають лише тоді, коли дозволяє Банкова. От є успішний досвід, скажімо так, прикарманювання Де Бе Ер, коли Де Бе Ер радісно стало політичною поліцією і виконує будь-які захцянки Банкової. Оцей досвід, очевидно, на Банковій багатьом видався дуже успішним, і вирішили вони, ну, трохи поцькувати антикорупційний кластер, який, до речі, створювався в часи Порошенка. І тут заслуга як Порошенка, так і серйозна заслуга західних партнерів, які доклались до створення цих органів, створю-, постворювали наглядові ради, ну і кадровий відбір провели. Отже, що?
Похід проти детективів створює серйозне напруження. Але що ж хоче на виході Банкова? Мовляв, не треба вам лізти у теми Шурма, Чернишов, Міндіч. Ви ж НАБУ, так займайтеся якимись дрібними чиновниками, котрих нас, нам не шкода. Або краще взагалі займайтеся чиновниками місцевими із органів місцевого самоврядування. Бо, наприклад, от ми спостерігали історію дуже дивну із Міністерством енергетики, де заступник міністра погорів на хабарях, але міністра це не стосується. Ну і врешті історія з Чернишовим теж дуже дивна, бо все це закінчилось тим, що в суд, Вищий антикорупційний суд, Чернишов прийшов з листом від Кабінету міністрів, що він дуже важливий кадр, його не можна судити. Так що, як радила Банкова НАБУ і САП, досліджуйте краще дрібні хабарі в райдержадміністраціях, а стратегічні потоки залиште дорослим дядькам із Офісу президента. Зеленський як антикорупційний реформатор. Тобто пряме втручання у і дискредитація НАБУ, САП і НАЗК. Ну, НАЗК якось так, оскільки це м'якенька структура, профілактична, вона дуже не потрапляє під пресінг. Але все ж таки цю атаку розгортати треба під якимось більш ідеологічним кутом. Тому вони почали нагнітати істерію, що треба переформатувати ці всі органи. Ще недавно Зеленський виходив на камери і розповідав про епоху справедливості та незалежність антикорупційних органів. А тепер руками ес бе у намагається задушити тих, хто йому заважає. Уявіть собі картину. Головний воювака сидить у бункері Банкової і ставить галочки. НАБУ дискредитована, САП під пресінгом, Вищий антикорупційний суд на черзі. Ну, бо вони все-таки зреагували на Чернишова, значить їх ще не будемо додавлювати. Це вам не лінія фронту, це новий фронт, фронт проти власної ж обіцянки завершити епоху бідності і корупції. Ну і фінал. Епоха боротьби з НАБУ. Найсмішніше в цій історії, що вся ця боротьба почалася не тому, що антикорупційні органи комусь там дошкуляють, а тому, що страх. Страх, що раптом ті самі плівки Міндіча таки побачать світ. І тоді вже не відбілишся жодними заявами Офісу президента.
Навіть талановитий Литвин не напише таку сльозочавну історію, сльозочавне звернення, що люди будуть сидіти перед телевізором і ридать, хто ж це нашого Зеленського так хоче дискредитувати. Бо всіх дискредитувати може тільки Зеленський. Тож Банкова йде ва-банк, замість боротись з ворогом зовнішнім, бореться з ворогом внутрішнім, антикорупціонерами. І цей фарс ми маємо називати новою політичною етикою. Головний воювака проти НАБУ – це <laughs> навіть не жарт, це вже медичний діагноз для всієї системи влади. От і виходить, Зеленський сьогодні виглядає не як лідер країни, що веде війну, а як дрібний боягузливий князьок, який більше боїться НАБУ, ніж російської ракети. Бо ракета може влучити чи ні, а антикорупційне розслідування точно влучає назавжди. Бо антикорупційне розслідування хоронить будь-яку перспективу на переобрання. Але яке там переобрання? Шило на мило українці міняють часто, але, по-моєму, шило-мило в одній особі набридло вже всім. Тому українці чекають змін. Дякую.